Чи декантер потрібен тільки для червоного вина? Ні. Хоча зазвичай його асоціюють саме з червоним, декантер може бути корисним і для білого, і навіть для ігристого. Для червоних вин усе зрозуміло: таніни, осад, потреба подихати. Але деякі білі вина, особливо витримані в бочці, як от білі бургундські або витримані рислінги, теж можуть бути закритими. Їм треба трохи повітря, щоб аромат розгорнувся. Навіть ігристі іноді декантують, наприклад, витримані шампанські. Це допомагає згладити кислотність і випустити зайву агресивну бульбашку. Хоча ризик втратити ігристість. Тож відповідь така: декантер не лише для червоного. Але треба знати, з яким вином це працює, а з яким краще не ризикувати.